Годую Машу цим кормом. Я сама захворіла, щось простудне, йду в аптеку, в магазин, поки що можу триматися на ногах, то йду. А Маша їсть. Тривога і голодні коти. Зараз буду годувати Азочку. Їсть з куркою. Мяу. Я сьогодні... О, Маша, Маша, ти вже наїлася. Я тобі вже сьогодні давала, так що йди чеши звідси. Чеши, йди звідси. Знову тривога виє. Що, Маша? Я тобі давала вже. Тобі мало? Нехай хоч Азочка поїсть. Так, треба подивитись, що там летить, бо отак прилетить і буде весь фільм тим закінчиться. Пішла поближче до укриття, бо знову ціль. Граємо з небезпекою. Так. Цього обов'язково треба погодувати. Не дають до укриття дійти. Понятно? Це піратик. Йому вже потрібно знімати нашийник, мабуть. Їж давай. А я піду в укриття. Бо там щось літає, якась зараза. Сьогодні була в зоомагазині. Купила багато мяу. Піратик вже наївся, їсть Річі. Сидить киця ще одна. Піратик хоче поспілкуватись з Машею, вона на нього шипить. Так, зараз ще оцій киці дам. Ми тут під деревом стали, так тут темно. Вже другий пакетик їсть. Ця маленька. А чого ти не їси? Чого ти не їси? Іди сюди, на. Кс-кс-кс.
Стісняється. Піратик не їсть, бо він вже наївся. Азочка теж наїлась, я їй давала. Річі ніяк не може наїстися. Це вже другий пакетик, нехай їсть. Може, нарешті наїсться і не буде кричать на весь двір, дайте їсти. Що, Річі, наївся? Наївся? Все? Не будеш кричати? На увесь двір хочу їсти. Аж два пакетика з'їв. Норм? Тобі норм, Річі? М? Котик. Ну, слава Богу. Нарешті. Це ж треба таке. Тільки но я прийшла додому і дощик полив. Ось як воно буває. Коли годуєш котів на вулиці, він почекав, коли я додому піду, і пішов дощик. І коти все з'їли. Помиє дощик, все, і буде чисто.